Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую, хто дивиться мій канал, і дякую всім, хто підписався на канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні вихідний і хочу щось спекти для своєї сім'ї. Буду пекти пиріг. Пиріг з повидлом. Значить, що буду брати для випічки? Так, значить, сьогодні буду тісто робити на молоці. У мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молочка. Так, тепер беру пресовані дрожжі. Ось у мене тут пачечка сто грам, але я візьму десь одну четверту цієї пачечки. Значить, це буде у нас десь двадцять п'ять грам, виходить, так? Ну, приблизно отак. От на чотири частинки розділю пачку і добавлю сюди оці дрожжі. Ось так. Так. Все. Розвожу дрожжі, додаю дрібку солі сюди таку гарну. От. Додам цукор, десь три ложки додам. Так як у мене буде з повидлом пиріг, буде, начинка буде солодка, кисло-солодка, то мені, я думаю, що на цю кількість хватить і три ложки. Так, тепер зараз сюди додам ще десь ось ложка одна і друга. Тут сметана ця у мене. Сьогодні додам сметанки в тісто. Додам два яйця і буду додавати поступово просіяне борошно. Значить, борошна додаємо, замішуємо тісто, тісто не забиваємо, будемо додавати борошно і вимішувати, поки не почне тісто перестане прилипати до рук. Ну і потім ставимо в тепле місце, щоб тісто підійшло десь на годинку я буду ставити. Так, ось додаю борошно поетапно.
От, ось таке в мене сьогодні буде тісто. Значить, замішую тісто, борошно просіяне, я просію все, підготовлюю, коли планую щось пекти. От, значить, замішую тісто і далі вже тоді підключуся, як тісто підійде. Так, любі друзі, підійшло моє тісто ось так. Стояло десь годинку, може трошки більше. От. Знімаю. Все змазано в мене олією. Так, тісто викинули на стіл. Трошки обминаю. Так, і ділю на одну, зроблю більшу частинку, а другу меншу. Ну, так, візуально. Отак от десь. От. Так, розділила. Тепер ця частинка, що більша, розкачую круг. Зараз так його соберу. Трошки хочу зробити таку цікаву формовку цього пирога. Значить, розкачую круг. Противень підготувала, духовку включу, як уже пиріг сформую, через те, що він буде ще стояти на, ну, на підході, щоб підійшов. От. То духовка вспіє нагрітися. Так, трошки сюди треба в сторону. Так, ну ось так, розкачала такий кружок. От. Стараюся, щоб такий був більш-менш він рівненький. От. Тепер перекладу його на противень зразу. Ось так. Так, переклала ось на противень. От, ну, ще на противні можна йому так трошки його розпластати отак. От. Трошки аби посунути.
Так. Отут на краях трошки тоншенько треба зробити. Розсунути так тісто, щоб воно було тонше за середину. От. Отак розсовуємо тістечко у кружочок. О. Тепер зроблю надрізики, отак буду робити. Отак десь. Видно, зараз покажу. Отак роблю надрізи. Ось бачите? Отак. І по всьому колу цьому зроблю отакі надрізи. Ну, тут десь отак сантиметрів два, два з половиною, може до трьох. От. І так по всьому колу зроблю отакі надрізики. Ну, так старатися, щоб були приблизно однакові. Так, а тепер хочу зробити я такий, наче бортик. Отак, один на, сюди загинаю надрізик, а другий в цю сторону. Один сюди, а другий в цю сторону. Один отак сюди, от, а другий сюди, так от. І такий хочу зробити бортик. От. Зараз зроблю, видно, от зараз я по всьому кругу зроблю, і тоді вам покажу, як буде виходити далі. Так, показую. Ось так, дивіться, я зробила бортик цей. От, трошки ще розплескала по противню е, цей круг. От. Тут трошки ось позащіпувала так, якби, щоб воно трималося. І тепер сюди викладу зараз повидло. Так, тепер тут я ось розкатала такий тоненький уже з того тіста, що в мене залишилось, круг. І хочу зробити ось таким тісторізом, чи як він називається, ось такі хочу зробити розрізи. От, бачите, як робить? От. І покладу тоді оці розрізи покладу на повидло. От, бачите, розрізається як гарненько. От. Так. Зараз викладу все і далі вам покажу.
Так, подив... зараз показую, друзі. Ось так у мене вийшов такий пиріг. Бачите як? От, значить, розрізала я цим тісторізом і виклала його на пиріг. Тепер трошки воно у мене постоїть, десь хвилин десять-п'ятнадцять підійде, і я його змажу яйцем і відправлю в духовку сто вісімдесят градусів і буду слідкувати за ним, скільки він буде випікатись. Хвилин тридцять-сорок буду подивлятися. І тоді вже вам покажу пиріг цей в готовому виді. І хочу ще вам показати, як перекладала я оце розрізане тісто. От зараз на мене тут кусочок залишився. От бачите, отак. Розрізала його, а перекладала я його на пиріг отак на скалочку. Ось отак. Намотала. Бачите, воно піднімається. Підняла, от, і виклала його на пиріг і скалочку розкатала. От хто захоче е, приготувати, отак прикрасити свій пиріг таким розрізаним тістом, то я це так робила. Це трошки в мене залишилося тіста. Ось так виглядає пиріг в духовці, вже спікся. Зараз я його буду діставати, покажу вам, який вийшов у мене цей. Дивіться, який красунчик, прям красунчик. Ось, будь ласка, пиріг з духовки. Ось такий вийшов у мене пиріг. Дуже гарно виглядає. О, по-святковому, можна сказати. Із того тіста, що в мене залишилося, я сформувала ось таку булочку. Бачите, як теж вона з повидлом всередині. Ось таку сплела косичку. Бачите як? Як я робила цю булочку, формувала, я вам покажу в слідуючих своїх відео, коли буду робити випічку. Так що, будь ласка, ось так виглядає мій спечений пиріг з повидлом на сьогодні. В хаті пахне смакотою. Хочу сказати, що якщо ви помітили, то сьогодні я в тісто не додавала ні масла вершкового, ні олії. Ось таке в мене було сьогодні тісто. Так що дякую всім за увагу. Пробуйте пекти пироги для своєї сім'ї. І до нових відео.